У нас є дуже багато сімей змішаних, перехрещених, так як я згадувала, і національно, і територіально. Дорогі батьки, на вас повністю лежить відповідальність за виховання дітей. Якщо дитина має групу інвалідську, то вона повинна ходити в школу відповідно, відповідного взірця, спеціально призначена, яка теж у нас є в Бидгощі по вулиці Граничній. І, звичайно, це об'єднання шкіл вітальне, ми з ними теж співпрацюємо, як Куявсько-Поморський український дім, і надасть вам максимальну допомогу, там теж знаходяться українські діти. І навіть наша Михайлівка з Черкащини, яка теж веде школу-інтернат спеціальний від семи років до п'ятнадцяти років, співпрацює з цим закладом в межах наших міст побратимів Бидгощ та Черкаси. Ця дитина повинна бути під спеціальним наглядом, під обстеженням психологів, приймати ліки і обов'язково відвід-, проходити лікування. Ви повинні розуміти, що за це відповідаєте ви, батьки.